В магазині Google Play сталося стрімке падіння позитивних відгуків гри Warzone Mobile, яка отримала настільки низьку оцінку, що це навіть здивувало деяких експертів з просування ігрових продуктів. Враховуючи таку динаміку негативних відгуків, експерти, в свою чергу, майже з усіх боків розпочали проводити тотальний штурм усіх можливих офіційних та неофіційних спільнот гри, намагаючись якнайшвидше пояснити та донести до розробників, що така тенденція розвитку подій може стати початком справжньої та зовсім нікому не потрібної катастрофи, яку, до речі, свого часу на власній шкурі відчула дуже невдала та, на жаль, на даний момент майже нікому не потрібна гра пі ю бі джі New State, на успіх якого розробники компанії Krafton спромоглися докласти чи немалу кількість зусиль для успішного релізу гри. Але, як ми вже з вами знаємо, розробникам так і не вдалося досягти належного рівня успіху для такого продукту. Наразі оцінка Warzone коливається від одного і дев'яти до трьох і двох балів, залежно від регіону, тоді як в Apple Store вона знаходиться на більш високому та стабільному рівні, близько чотирьох і двох балів. Така значна різниця в оцінках між магазинами різних оперативних систем пов'язана таки з очевидними для всіх проблемами продуктивності та низьким рівнем оптимізації на Android-пристроях. Деякі гравці помічають, що навіть на флагманський смартфон гра має нестабільну динаміку ігрового процесу, коли в той час користувачі оперативної системи iOS частіше мають більш стабільну роботу всіх ігрових процесів, ніж пристрої на базі їх конкурентів. Варто відзначити, що Warzone Mobile за своєю природою виявився дуже вимогливим продуктом, який в свою чергу, на щастя або навіть на розчарування більшості користувачів, все ж таки зміг випередити свій час в розвитку та стати найсучаснішим шутером дві тисячі двадцять четвертого року. Виходячи з вище сказаного, дорогі друзі, на жаль, нам тільки залишається лише чекати того самого моменту, коли бажаний рівень продуктивності наших з вами пристроїв буде набагато вищим, ніж той, який ми з вами маємо на зараз. Від себе можу тільки сказати, що для розробників гри на даний час вирішення вище перечислених проблем повинно мати найвищий із усіх можливих пріоритетів і мати щонайменш найважливіший статус для скорого вирішення усіх існуючих проблем, саме через які ми з вами, на жаль, таки не маємо повноцінної можливості відчути на собі всі можливості та переваги гри. Дорогі друзі, я маю надію, що вам це відео сподобалося, та ви обов'язково спроможете залишити свою думку у коментарях під цим відео. Не забувайте підписатися на канал, бо тільки тут ви будете дізнаватися усі можливі найактуальніші новини гри, які тільки можуть статися навколо Warzone Mobile. Дорогі друзі, на сьогодні у мене все. З вами був, як завжди, Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!